Чи можна вважати психологічне насильство приводом для розлучення з християнської точки зору?
Психологічне насильство, моральне насильство, які ми ще маємо слова, які характеризують аб'юзер, також відноситься до цього. Ну, я посміхаюся, але насправді це також ще одна надто сумна історія в багатьох сім'ях. Давайте спочатку я скажу наступне. Біблія чітко говорить про те, що розлучення в сім'ї допустиме тоді, коли відбувається зрада. І коли я читаю ці тексти, це Євангеліє від Матфія, там, де Христос говорить про сім'ю в певній мірі, і Він про це говорить. І апостол Павло також згадує в першому післанні до Коринтян, сьомий розділ, також цей момент. Там є допущення, сім'я може розлучитися, якщо є зрада, і в контексті я розумію, що мова йде про інтимну зраду. Тому, коли ми буквально розуміємо ці слова, то є одна причина для розлучення – це інтимна зрада. Але багато хто трактує оцю ідею, що е, розлучення припустиме при зраді, вони говорять про те, що і моральне насильство, психологічне насильство – це також зрада стосунків, і тому люди говорять про те, що допустиме. Ну, до мене приходили, було декілька випадків таких, і достатньо було випадків для того, щоб я міг би про це говорити, коли з цим питанням приходили сім'ї. Я не давав їм жодного разу поради для того, щоб вони розлучали. В першу чергу, що потрібно зробити, коли чоловік, іноді і дружина створює психологічне моральне насильство. Бувають такі випадки. Ну, частіше чоловік, але досить часто буває, що і жінки це роблять. Коли нічого не змінюється в сім'ї, коли пастор розмовляє або душопікун розмовляє з цими сім'ями, працює з цими сім'ями, нічого не змінюється, я завжди даю таку пораду, що чоловікові і дружині не треба спішити розлучатися. Потрібно певний період пожити окремо і окремо працювати з чоловіком. Якщо, наприклад, чоловік насильник, працювати з чоловіком всіма доступними методами. Дружина, коли вона жертва, працювати з дружиною як для зцілення її серця. І дружина має пережити зцілення свого серця від цього насилля. Чоловік має пережити покаяння, не просто на словах, він має пережити покаяння на ділі. І тому працювати з ними окремо, і якщо вони не можуть житися разом, то просто щоб вони пожили окремо. Друге питання, якщо <clears throat> чоловік і дружина, вони на це не погоджуються, досить часто таке буває, це, це все ускладнює насправді. І знову ж таки, я би не спішив би вести цю сім'ю до розлучення, чи не просто казати, ну, тоді розлучайтеся. Я би також не спішив би, а продовжував би пробувати усі можливі методи для того, щоб врятувати сім'ю і зберегти сім'ю, не змиряючись з поведінкою чоловіка або з поведінкою дружини, зберегти сім'ю до останнього, змінюючись, вкласти всі зусилля, усі молитви, усі розмови, усі благання для того, щоб чоловік або дружина могли пережити покаяння і відновити сім'ю. І скажу, що досвід, слава Богу, є досвід, коли сім'я проходила, переживала покаяння, і зараз це дуже щаслива сім'я. І неодноразовий досвід. Більше того, я навіть скажу, що коли навіть є зрада в інтимному плані, в інтимній сфері життя, я також не одразу кажу, що ну, ви можете розлучитися. Я стараюся працювати з чоловіком і з дружиною, щоб вони прийшли до покаяння і до глибокого прощення один одного. Все ж таки, щоб сім'я збереглася. Тому що сім'я – це найцінніший подарунок для людей, який Бог залишив. Це форма, в якій Бог задумав існування людства. Це сім'я, чоловік і дружина. Тому я, як пастор, готовий прикладати усі зусилля для того, щоб зберегти сім'ю, а не вести її до розлучень.